Вітаю глядачів каналу Vintage Voyage. Сьогодні друга частина відео, чому треба купувати фірмові аудіодиски. Дуже багато було коментарів, і я переконався в тому, що люди всі думають, що на компакт-диску записана цифра. На компакт-диску записано сигнал у вигляді такому ж, як на вініловому диску звичайному. Але замість голки у нас лазерний промінь і фотодіоди. Тому зчитування з диску йде аналоговим способом. І ніякої цифри на диску немає. Цифра вже у нас з'являється у сервопроцесорі, з якого вона йде на цифровий фільтр, а потім вона йде на ЦАП. І ось дивіться, другий програвач, це мій Akai 73. Ось фірмовий диск вам. І дивіться, сигнал, амплітуда сигналу майже на всю ширину екрану. Зараз ми трошки отак от давайте вирівняємо. Чітко на ширину екрану. Рівень сигналу. Це був фірмовий компакт-диск. Будемо порівнювати сьогодні кілька компакт-дисків. Буде тих самих, які я вам показував на іншому програвачі. Це Maxi-диск, на якому записано два альбоми. Дивіться на амплітуду сигналу. Дивіться, амплітуда менша. Тобто сигнал десь в 1,5 рази менший, чи в скільки, я не знаю. Ну, ви бачите, що не на всю ширину екрану. Тобто вже зчитування у нас іде з більш меншим сигналом, ніж на фірмовому диску. Це означає, що буде більше зайвих поміх. Оце російська піратська копія фірмового диску. Дивіться. Дивіться, яка амплітуда. Менша. Ще менша, ніж була на оцьому диску. І ще менша. Знизу, зверху така сама відстань, знизу ще менша. Тобто, ну, це означає, що фокус трошки здвинутий на диску ще вдобавок. Удобавок до того, що У нас амплітуда менша, у нас ще й фокус здвинутий. Ось це у нас болгарський диск, болгарська піратка. Стоп, стоп, стоп. Порівняємо болгарську піратку. Дивіться, у болгарської піратки трошки більша амплітуда, але все одно вона не дотягує до фірмового диску. Ще й на доданок до всього, вона, бачите, вона уверху вниз. Це означає, що є якась кривизна. При запису диску була якась порушена технологія. Це був. Давайте і перед тим, як поставлю останній диск Depeche Mode, у мене є фірмовий. Це диск, самий перший випуск, оригінал, фірма. Це я привіз його колись з Германії. І перед цим я вам поставлю CDR. CDR Verbatim. Бо мені багато кажуть, що можна записати болванку. Щось він його взагалі не прочитав. Давайте ще раз. О. Можна записати болванку, і все буде класно. Ось вам клас. Дивіться. Оце запис, оце болванка грає зараз. Зверніть увагу на те, що ви бачите на екрані. Якась каша просто. Тому зберігати фонотеку на болванках, ну, це не варіант. Беремо знову фірмовий диск. Це другий фірмовий. Бо сенсу немає два одинакових фірмових ставити, треба ж порівняти. Ось другий фірмовий диск. <clears throat> Амплітуда на всю майже ширину екрану. Тобто ви переконалися, що різниця є у дисків, різниця є в тому, який диск фірмовий, піратський, там можна ще ліцензію подивитися українську. Зараз пошукаю. Ось українська ліцензія. Все чітко. Виймаємо фірмовий диск. Ще раз бачимо. Амплітуда на весь екран. І давайте поставимо Українську ліцензію. Все одно вона трошки менша, але якість дуже на нормальному рівні, тому можна купувати ліцензійні диски. Ну, це взагалі-то диск, бачите, BMG, мабуть. Отут і голограми є, і Universal. Тобто це диск, який зроблений під контролем якоїсь відомої фірми. Є, звісно, диски, які робляться без контролю, і там можуть бути якісь негаразди, я не знаю. Але отакі диски, ну, дивіться самі, це майже ідеальний диск. Ну, от такий у нас експеримент. І ще один такий випуск. Я вважаю, що я досить вже багато розповів саме на цю тему ліцензій і піраток, і штамповок, і матриць, що тут питання закрите, які диски треба купувати. Нехай вам всім щастить. До нових зустрічей на каналі Vintage Voyage.